Девіз нашого уроку: не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати, дружно й плідно працювати. Зайчик стоїть на другій сходинці. Котра сходинка попередня? Котра наступна? Отже, сусіди числа – це попереднє і наступне число. Сусідами числа 3 є число 2, воно є попереднім, і число 4, тому що воно є наступним. Розгляньте уважно малюнок з їжачками. Номери яких сторінок пропущено? Яке число наступне за числом 3? Яке число наступне за числом 1? Яке число попереднє до числа 4? Яких сусідів має число 2? Сусідні числа до числа 2 – це 1, воно знаходиться ліворуч, і 3, воно знаходиться праворуч. Назвіть і запишіть у зошит число попереднє до числа 3. Попереднє до числа 4. Попереднє до числа 2. Назвіть і запишіть у зошит число наступне до числа 2. Наступне до числа 1. Наступне до числа 3. Перевірте себе, чи правильно ви записали. А тепер давайте пограємо в гру «Назвіть сусідів». Назвіть і запишіть у зошит сусідів числа 2. Назвіть і запишіть у зошит сусідів числа 3.
Перевірте, чи правильно ви записали. Мчаться на санчатах четверо малят, троє з них дівчата. Скільки всіх хлоп'ят? А тепер приготуйтесь писати математичний диктант. Запишіть число 4. Поставте кому. Запишіть число попереднє до числа 2. Знов ставимо кому. А тепер запишіть сусідів числа 3. Поставили кому. Число наступне за числом 2. Ставимо крапку. Перевірте, чи правильно ви записали. Розгляньте будиночок числа 4. Які мешканці живуть на кожному поверсі? Розселіть мешканців по кімнатам. Хто живе на першому поверсі? А на другому? А на третьому? Які числа потрібно вставити у рівності? Знайдіть підказки в будиночку числа 4. Прочитайте отримані рівності. Розгляньте будиночок числа 4. Які мешканці живуть на кожному поверсі? Поясніть. Перевірте себе та запишіть рівності у зошит. Давайте трошечки перепочинемо. Всі піднесли руки раз, на носках стоїть весь клас. Два присіли, руки вниз, на сусіда подивись. Раз і вгору, два і вниз. Будь уважним, не крутись. Будем дружно присідати, щоб ногам роботу дати. Складіть рівності, зробіть відповідні записи у зошит. Перевірте себе. Якщо ви зробили помилки, виправляйте. За кожним малюнком порівняй відповідні числа. Наприклад, 4 більше, ніж 3. Далі самостійно. Дякую за увагу! До наступного уроку!
Пропишіть в зошиті в чергуванні перший рядок 1, 4, 1, 4, другий рядок 2, 3, 2, 3 і так до кінця рядочку. Наступне завдання. Складіть рівності за малюнками та запишіть у зошит. Складіть рівності на додавання за малюнками та запишіть їх у зошит.